Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. На днях ми знімали невеличкий відосик з Надюшкою. Їздили ми по дровцята на нашому куботарику. Ну і трошечки так розказали. Можливо, ті підписники, які не дивляться нас, або почали дивитися, або просто глядачі зайшли, подивилися на те, як ми живемо і <laughs> який у нас є член сім'ї японський, тобто куботарик наш п'ять тисяч ві один. Розказали, звідки він узявся, розказали, що в ньому є. О, знову там пишуть в коментарях, яка ціна, ціна, за скільки ти його брав. Ну, я вже говорив в прошлому відео, що ми взяли його за сорок сім тисяч гривень, але це було, щоб ви понімали, три роки назад. І це сталося, це я брав у людини, яка не займається продажею тракторів, а до нього попав такий тракторець, і він йому без надобності, він його продавав. І дякуючи Олександру з Харкова, моєму підписнику, виставили об'яву в групі, і ми його забрали. Так що, друзі, хто не приєднався до групи в Вайбері, пишіть в коментарях, скину силочку, о, в описі буду оставляти. Так що, кому цікаво, можете приєднуватися. Не забувайте ставити лайкосик для підтримки каналу, пишіть коментарі, якщо є такові. І на даний момент наша кубота, так як говорили мені в прошлому відео, хтось там із, із коментаторів мені писав, що каже: Серега, не в обіду, ну але це не трактор, це ним таке там по рівному їздить. Ну, по-перше, у кожного своя думка, і писати слово не в обіду, мені не в обіду, не обідно. Але ті, хто дивляться мій канал, знають, що це не трактор, а це реально член сім'ї і це витвір мистецтва. Він уже пенсіонер, він уже старенький, от, але те, що він насправді робить і яка в нього взуванка вже старюща, да? От, хочу, звісно, замовити йому щось новеньке. В оригіналі поки на даний момент це є проблема замовити. Так, стоїть вона чи коштує вона також як е, літак. Ну, але от така вона потріскана, у нас вже три роки, ми ним працюємо на наших невеличких городиках. Тобто е, фрезувати я не фрезую, тому що в мене городи отакого плану, і мені проще там між деревами мотоблоком пройтися раз-два, я вже привик, і поки в мене є можливість і дозволяє здоров'я. Так що поки працюємо е, мотоблоком зубром, теж дев'ятисильним, але взяти дев'ятисильний зубр і дев'ять з половиною коней цього е, тракторця. Ще раз зараз відкрию капот. Все так, як він до мене приїхав, ми нічого йому не робили. Уже він у нас три роки. Використовуємо його по господарству. Ну, отак, трохи замацюляний там, ну, але це тракторець, воздушне чи водяне охолодження. Залитий у нас антифріз. От. Ось, що там у нас є. Все там у нас є. От. Патрубки, правда, старенькі. Там воно ремставочку хтось ставив, то ще до мене ставили. От. Ну, а так все працює, все тарахкотить. Воздушний фільтр, топлівний фільтр для солярки, так як знизу там щось осідає, потім ми це все діло зливаємо. Солярка в нас залита ще була, ну, літня, але завівся. Тобто такий акумулятор, це вже ми купували новенький, о, тому що на ньому був старенький, він вже не працював. Бачка солярки хватає, <laughs> залив і можеш кататися цілий сезон. Ну, якщо тут по дворі. Так що на даний момент зараз ми його будемо використовувати, будемо вести наш какашковоз. О, наскільки він, е, там казали, не в обіду чи в обіду, ну, отака на ньому зараз стоїть бадейка. О, тобто я думаю, що люди є в нас грамотні, які можуть перевести вагу. О, тут у нас два тридцять довжина. два тридцять довжина, це поверху у нас тут йде вісімдесят п'ять, хай буде вісімдесят, тому що він йде під конусом. І глибина такого какашковоза у нас виходить. От. Ну, хай буде отак, якщо взяти з горією, це десь шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, от і люди можуть вищити, скільки це буде кубів і яка приблизно буде вага нашого гною. Ну, гній важкенький, по колесам видно, колеса підкачали, заїхали, на даний момент навалив по дві з половиною атмосфери і то присівши. Так що, друзі, ну отакий куботарик, е, стартер, фільтр вже міняли, підходить з Mitsubishi. От, е, дуже е, хочу собі придбати тракторець, теж японський, тільки більший. Ну, будемо дивитися, можливо, все вийде. Є, там взяли ми три з половиною гектари земельки. Кількість, звісно, невелика, але якщо там займатися, наприклад, чимось таким іншим, не тільки зерновими, то можна щось спробувати. Ну, якось так, спілкувався я із своїм підписником. У нього Кубота двадцять друга, у нього десять гектарів землі, і він тею куботою все обробляє, йому достатньо. Ну, да, така мурашечка, ну, звісно, тут дев'ять коней, а там двадцять два, але щось хочеться в районі там до тридцяти коників. Так що отакий какашковоз. Одна проблема, що тракторець легкий, <laughs> Какашковоз здоровецький в порівнянні із тракторцем. І що я сказав? Я не то, що там кажу, що китайські трактори там погані чи хороші, постійно дивлюся і хотілося теж лучше краще нове там купити, чим беушне, але подивитися по цінам на японські трактори, скільки вони коштують, вони реально коштують дуже-дуже дорого. І для нас, ну, реально це, ну, трошки важкувато буде його придбати. Ну, але є люди, які хочуть, так сказати, підсобити, і, можливо, якби не ця війна, то він би вже давно у нас би був і працювали, і помаленьку віддавали. Ну, буде видно. Було б здоров'я, заробимо і купимо. Так що, якщо купуватиму, то тепер тільки японця, тому що, ну, спробував, це так само, як людина там купить там Мерседеса, попрацює на, ну, поїздить на Мерседесі і вже іншого не хоче. Хоч я, наприклад, їжджу на ЛТшки, а спринтера все одно хочу. Ну, якось так. Але по цьому трактору, ну, Кубота там, Янмар, е, що там ще в нас, Мітсубісі, Ісекі. О, ну, тобто якось так. Тобто всі японські трактори доволі, доволі цікаві. Якщо взяти год випуска, там сімдесят сьомий год, і в трактора є, е, ну, правда, три понижені, три повишені, теж повишені, понижені, вал отбора мощності, дві передачі, передок, я вже казав, блокировка задніх коліс, яка доволі дуже чітко працює. Тільки що виїжджав, а воно слизько, і прицеп вже стояв, він там примерз, і вийшло, що клац, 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 одне колесо шліфує, тому що легше. Блокировочку клацнув, і все, він собі чук-чук-чук і помаленьку і поїхав. Так що не знаю, як там, що там, хто там. На даний момент, правда, нема кому мене засняти. О, буду зараз їжджати і буду це все діло вивозити і вигружати. Зараз ще заведемо. Ну, він, в принципі, прогрітий. І все. Отакий старий тракторець. Передок, як у шістдесят шостого похожий. Отакий дідьок. Український японець. Бо він же живе вже в Україні. Поки служить вірою і правдою. Вже трьохточку це ми зробили. На ньому не було трьохточки. Стояла тільки така приспособа під фрезу. Тобто ним фрезували в теплиці. Ну, такий тракторець, да, трошки пошкарябаний. На даний момент зараз його ставимо там у піднавісі до, там, де у нас раніше ми різали свинок з Анатолійовичем, зараз там пустота, тирсу складаємо, там різні речі. Так що якось так. Дуже цікава іграшка, особливо для таких городів, як у нас, невеличких, то дуже класна штука. Ну, мені дуже подобається. Дивився в інтернеті, знаходив такого самого, тільки в кращому стані.
Тотус трактор в Одесі, каже, чи Вінниця, точно не пам'ятаю, на одному із сайтів стоїть чотири тисячі двісті. Звісно, дорого. Питань не є. І зразу думаєш, за лучше щось купити дешевше, або будемо обходитися тим, чим є. Ну, але мені просто підфартило на те время. І на те время, грубо говоря, він перестав до двох тисяч доларів. О, так що якось так. Дякуючи Андрюхі, дякуючи Саньку. Да, резину треба буде просто поміняти. Ну там я спілкувався з людиною, можна поміняти диски, вставки ті, воно відкручується. І можна просто е, диск міняєш з іншими, з іншою резиною. От. Але тоді треба передок підбирати, щоб передка не рвало, тобто по протектору. Ну, якось так. Так що, не знаю, як його зафільмувати, як він рушає. Та, в принципі, ну ви дивилися, хто там хоче, можна зайти на канал, є куча відео, ми по грязюки вивозили гній, Жигульовський прицеп у мене здоровий, з високим бортом. Туди влазить набагато більше і він субрикує море по коліна. Так що на цьому буду завершувати відео. Моя думка, якщо є можливість, то лучше б краще беушний японець, чим новий китаєць. Ну, але я на китайцю не їздив, хоч у мене мотоблоки китайські більше десяти років і отакі. Ну і ходять, дивлюся, там ДТшки я дивився, ДТЗшки, в принципі, ходять. Ну, але мені хочеться е, все одно япончика. Так що, друзі, якось так. На цьому все. Буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а я з япончиком зараз печемо на город, та я не знаю, там півтора кілометра в одну сторону. Поїдемо, скагатіруємо і вертаємося назад і веземо Надюшку на е, академ. Сьогодні в неї академ, ну, правда, я на ньому присутній не буду. Ну, але треба відвести дитя. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Пока-пока.